Сьогодні справді в нас щасливий день. Ми діло милосердя учинили. Замість ненависті любов і мир єднає перів гордих і гнівливих.
Це добре діло, володарю мій. Як хто в цьому високому зібранні за ворога мене вважає, хотів би я миру дружнього просити. Злоба то смерть, я ненавиджу її. Про мир молю вас першу, королево, своїм служінням вам за це віддячу. І вас, мій любий Бекінгеме, вас, Ріверсе, і вас, Гастінгсе, хоч гнівались на мене без причини. Не знав я в цілій Англії людини, до кого більш неприязні я мав би, ніж немовля, яке щойно народилось. І славлю Бога за своє смирення.
Щодня я жду від Бога посланця, що з цього світу визволить мене. У мирі дух мій відлетить на небо, між друзів мир лишив я на землі.